Наука.
Нещодавні дослідження в Бразилії дають змогу стверджувати, комарів можна використовувати в боротьбі проти тих комах, які переносять вірус Зіка та інші небезпечні захворювання. В цій лабораторії комарів заражають бактерією вольбахія, яка має властивість блокувати їхню здатність до перенесення вірусів. Ця бактерія здатна зупиняти зростання вірусів і таким чином протидіяти їхньому поширенню.
What we could do is to um, spread, release mosquitoes with Wolbachia to replace the population of mosquitoes in one certain area or even in one city, and then be able to block disease transmission.
Наше завдання – поширювати комарів, інфікованих бактерією вольбахія, поступово витісняючи ними популяцію комарів на певній території чи навіть в одному окремо взятому місті, з тим, щоб згодом блокувати поширення захворювання.
So it was found that the Wolbachia in the Exhibit can block dengue, can also block chikungunya virus, yellow fever, and now we found this that is also positive, uh, blocking um, the Zika virus.
Так було встановлено, що інфікований згаданою бактерією комар може блокувати віруси, що викликають лихоманку денге, жовту лихоманку та вірус Зіка. Бактерію вольбахія розробила некомерційна організація із назвою «Знищити денге», яка ставила собі завдання за допомогою досліджень, проведених в Австралії, зупинити перенесення вірусу денге комарами. Бразильські дослідницькі групи годували комах людською кров'ю, інфікованою двома останніми типами вірусу Зіка, що циркулює в Бразилії. Через два тижні дослідники виявили, що комарі, які переносять бактерію вольбахія, мають менше вірусних часточок в організмі та слині.
Some people get confused to think that we have to inject the eggs each time we're going to release something into the environment, but that's not the case.
Дехто вважає, що бактерію слід вприскувати щоразу, коли ми випускаємо комах в зовнішнє середовище. Проте це не так.
We just have to do that once, and that was actually very difficult to do and took us many years to do.
Достатньо зробити це всього один раз. Це доволі складно. Ми витратили на це багато років.
But now that we've successfully done it, uh, it's very inexpensive from then on just to grow the material and release it.
Проте тепер, коли нам вдалося домогтися успіху, вирощувати личинки і використовувати їх, як кажуть, справа техніки. Бразилія є однією з країн, які найбільше постраждали від вірусу Зіка. Тут чимало дітей народились із мікроцефалією, внаслідок того, що матері заразились вірусом під час вагітності. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, існує зв'язок між вірусом Зіка та вродженим дефектом нервової системи, здатним викликати тимчасовий параліч. Панамериканська організація охорони здоров'я стверджує, в цілому світі понад п'ятсот мільйонів людей піддаються ризику зараження вірусом Зіка.
Almost certainly will be a public health and economic burden if you have a lot of babies who are born with microcephaly and other congenital defects.
Звісно, це неабиякий економічний тягар для країни, зокрема для системи охорони здоров'я, якщо багато дітей народжується з мікроцефалією та іншими вродженими дефектами.
The estimates of the lifetime cost caring for a child with that kind of impairment ranges from a million to several million dollars.
Кошти на лікування однієї дитини з такого роду захворюванням від одного до кількох мільйонів доларів. Аби пересвідчити, що вакцина працює, слід звернути увагу на два чинники – наскільки ефективною вона є і наскільки швидко поширюється інфекція між людьми. Фахівці зі США, Бразилії, Індії, Франції та Австрії працюють в даний час над двадцятьма трьома проектами, пов'язаними з цією проблемою. На пошуки вакцини, здатної запобігати зараженню людей вірусом, може піти до трьох років. Ще кілька років потрібно буде на те, щоб вдосконалити техніку.
If in the early part of two thousand seventeen we still have major outbreaks in South America and the Caribbean, we may show that it's effective or not within a year.
Якщо на початку дві тисячі сімнадцятого року спостерігатимуться потужні спалахи в Південній Америці і в Карибському басейні, ми зможемо протягом року довести чи спростувати ефективність нашої вакцини. Якщо інфекції підуть на спад, як це сталося з еболою в Західній Африці під час випробування нашої вакцини, приблизно три роки піде на те, щоб пересвідчитися, чи справді вона спрацьовує.
If the infections go way down, the way Ebola went way down in West Africa when we were trying to, uh, test the vaccine, it may take three years to show that it works or not.
Окреме занепокоєння викликає майбутня Олімпіада в Ріо. За даними Панамериканської організації охорони здоров'я, приблизно чотирнадцять мільйонів людей перемістяться з півдня континенту на північ, аби мати змогу спостерігати за Олімпійськими іграми, які розпочнуться тут п'ятого серпня.